Так, дівчата, сьогодні в мене незвичне відео, тому що вчора я спустила петлю, і мені тепер треба виправити цю помилку. І я, чесно кажучи, теоретично я розумію, як це <laughs> зробити, а практично щось у мене не дуже виходить. Так, значить, спустила я петлю. Так, ще би що показувала так, як треба. І так, спустила петлю я на виворітній стороні. І тепер мені оце все треба виправити. Мені тепер все мішає, я не знаю, як мені це зробити, чесно. Так, у мене купа ниточок, які, получається, що я спустила одну петлю, одна петля у мене втекла. Але вона вгорі була одна, а сюди ж далі вона розходиться. Получається, що вже три петлі в мене тут. Ось оце перша і оці ось тут дві. Значить, тут мені треба зв'язати оці дві петлі в одну, правильно? Зв'язати, пров'язати. Так, зараз будемо виправляти. Так, тепер хм, ниточки по виворітній стороні. З чого тут почати? Ой, так. І так, одна, боже, це одна, це Друга. Це третя. Малишко, не штовхайся. От тобі треба тепер оце мене дьоргать. Так. Оце ось. І це сама нижня. Получається, що у мене один, два, три, чотири, п'ять рядочків спущено. Так, оце сама нижня. Зараз буду пробувати, господі, як я так умудрилася. Так, так, де в мене ця нитка, яка сама нижня була? Ой. Так. Надіюся, що у мене це вийде. Значить, це дві пров'язуємо ось так. Оп. Є. Тепер із виворотньої сторони у мене був виворотній рядок, да? Раз, знову. Раз, два, три, чотири. Четверту я оставляю, три підхватила. Тепер у мене просто, де вона ниточка, ось вона, вона. Так, значить, тут я її просто пров'язую лицьовою. Оце начебто пров'язала я виворітній ряд. Так, тепер у мене тут дві разом пров'язуються. Знову по візерунку дві разом. Угу. Значить, звідси я розвернусь. Ось у мене, бачите, три ниточки. Тобто це три ряди. Один, два, три. Значить, цей, цю ось саму нижню я залишаю, дві підхвачую. Так, де в нас ця ниточка, яку ми... Опа, єсть. Тепер тут оці дві мені треба пров'язати разом. А в мене тут щось не те виходить. У мене оця ниточка.
Угу. Це я вчора піднімала, то вона трошки неправильно. Так, спусти ще й ця ниточка, і буде вообще все хорошо. Так, тепер, значить, оці, ось у нас ниточка. Так, оці дві пров'язую ось так. Так, так. Тепер у мене залишається два непров'язаних рядочки. Правильно? Начебто. Значить, ось одну відділила, це я вже молодець, можу і так. Значить, тут я пров'язую оцю петельку, це начебто виворітній був рядок. Угу. А тут оці дві у мене йдуть ось так. Ось так. Це по, по візерунку. Хух, а ну, <clears throat> перевіряю. Це в мене ж ниточка йде із виворотньої сторони, бо це я тут в'язала, бачите, в'язала, в'язала, дов'язалася до того, що спустила петлю. Так, значить, ніде нічого я не згубила. Ось попередній рапорт, ось попередній рапорт, значить, ось накид. Тепер считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість петель. І знову накид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість петель і накид. Уху! Все правильно зробила. Боже, не знаю, чи, чи все вам тут було зрозуміло, але факт в тому, що я вийшла на, на візерунок і мені не довелося розпускати весь рапорт. Це, виходить, шість рядочків. Не шість, а вісім.
Як я вмудрилася вчора його розпустити, не знаю. Отак, просто не підхватила петлю, і вона пішла, пішла, пішла і вниз. Так, все тут. Благо, оці накиди не розпустилися, а розпустилась тільки одна оця петелька, яка йде ось таким тим з'єднанням, де пров'язувалося дві разом, дві разом, дві разом. Ну, все, виправила помилку. Навіть не помилку, а я не знаю, як це. Роздяву виправила. Що треба запам'ятати? Я вчора пробувала, але в мене не було цієї допоміжної спиці <laughs> і не було окулярів. У мене всі ниточки ззаді, які порозпускалися, що тут висіли, да, вони всі в мене спутувались, я їх не могла побачити. Тому я вчора ввечері мені вже не було е, духу зайнятися цією роботою, того я взяла з собою зараз на ранок. Я ще крючок хотіла взяти, але я його забула. Ну, в принципі, я і без крючка гарно справилась. Значить, допоміжною спицею або самою звичайною шпилькою фіксуємо ці ниточки, які в нас залишились, гарно їх розподіляємо, щоб було видно, яка ниточка за який рядочок відповідає. І тоді потихеньку, без паніки, піднімаємо, дивимося на візерунок і пров'язуємо по візерунку. Ну, я пров'язую по лицевій стороні, а з виворотної тільки рахую оці ниточки, які спустились. Ось так, тепер буду в'язати далі. Всім гарного дня і легкого в'язання.